Президент США Дональд Трамп зустрінеться з Путіним в столиці Угорщини Будапешті. Про це повідомив американський лідер після телефонної розмови з російським диктатором. За його словами, на зустрічі обговорять шляхи завершення російсько-української війни. Переговори мають організувати впродовж найближчих 2 тижнів. Трамп також повідомив, що сторони домовилися провести наступного тижня зустріч радників високого рівня. Американську делегацію очолить держсекретар Марко Рубіо. А місце визначать найближчим часом. Крім цього, очільник Білого дому заявив, що запитав Путіна під час розмови, чи той не проти, аби США надали Україні ракети «Tomahawk». Останньому така ідея нібито не сподобалася.
I really appreciate it. I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Я дійсно сказав: ви не проти, якщо я подарую кілька тисяч томагавків вашим опонентам? Я йому сказав саме так.
I did say that to him. I said it just that way.
Йому ця ідея не сподобалася. Ні, я сказав саме так.
He didn't like the idea. <laughs> He really didn't like the idea.
Іноді треба бути трохи легковажним, але він цього не хоче.
No, I said it that way. You have to be a little bit lighthearted sometimes, but no, he doesn't want Tomahawk.
Томагавки – це грізна зброя. Це грізна наступальна, неймовірно руйнівна зброя.
Tomahawk is a vicious weapon. It's a vicious, offensive, incredibly destructive weapon.
Ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками.
Nobody wants Tomahawk.
Тим часом президент Володимир Зеленський прибув до Вашингтона. В нього запланована зустріч з представниками оборонних компаній, де має обговорюватися додаткове постачання Україні систем ППО. Також планується розмова із представниками американських енергетичних компаній. Після цього глава держави зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Український лідер наголосив, що мова сили та справедливості обов'язково спрацює і щодо Росії. Москва одразу поспішає поновити діалог, лише почує про томагавки, резюмував Володимир Зеленський. Вночі Кривий Ріг був під масованою атакою шахедів. Про удари по цивільній енергетичній інфраструктурі міста повідомив президент Володимир Зеленський. За попередньою інформацією прозвучали понад 10 вибухів. І вночі в російському місті Сочі також пролунали потужні вибухи. Місцеві жителі повідомляють, що там спрацювала протиповітряна оборона, яка начебто відбивала атаку безпілотників. За даними очевидців, над районом Адлера чути щонайменше 3 вибухи. В місті майже всю ніч лунала повітряна тривога. Туристів в готелях спустили в підвали та підземні паркінги. Про вибухи також повідомляється і в тимчасово окупованому Криму. В Гвардійському, ймовірно, палає нафтобаза. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для наших військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз ми в HD якості доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. Це була вся інформація станом на зараз. Більше в наступних випусках.